От, власне, сьогодні був гучний такий гарячий день в Росії, і ми припускаємо, що таким, можливо, буде цілий тиждень перед так званими виборами Путіна. І от чи це вписується в його плани? Чи все ж таки таке воно непередбачуване?
Ні, ну очевидно, що таке він передбачити не може, і ми повинні дякувати нашим військовим, які йому роблять чергові подарунки в лапках. Я думаю, що вони справді будуть постійними і значно масштабнішими. Чим більше їх буде, от в коментарі вашої колеги там йшлося, що там атаковано шість великих нафтопереробних комплексів Російської Федерації. Так от, якщо, скажімо, вони будуть не лише атаковані, а знищені і припинять свою роботу, то це означає, що російські війська не зможуть ефективно воювати проти України, що вони повинні будуть відтягатися назад, уходити в тил, переформовуватися, бо без пального жодна техніка, як ми розуміємо, нікуди не поїде. Отже, це дуже важливі речі. Дуже добре, що вони відбуваються зараз, що вони будуть відбуватися безвідносно до так званих виборів і після цього. Це те, що змусить народонаселення за поребриком почати хоч трошечки думати. Хоча функція думання там, ну, в принципі, відсутня за визначенням. Там народ сприймає те, що йому говорять в телевізорі, за чисту монету, і його привчили не думати. Ну, але коли буде прилітати і сипатися на голову, то все-таки навіть і зазомбоване народонаселення, яке там є, почне все ж таки ставити питання, а чому? Ну, а це вже, знаєте, дуже хороший початок, тому що, я думаю, після першого запитання буде друге, третє, і так, може, дочекаємося, що почнуть на щось зважати.
А от як союзники можуть відреагувати на бойові дії в Росії? Ми знаємо, що не можна використовувати західне озброєння для операцій в Росії. Чи є щось, на вашу думку, що може нарешті змінити таку боягузливу позицію Заходу?
Ви знаєте, нам здається, вже час нарешті відмовитися від цих боягузливих позицій Заходу і робити те, що потрібно. В кінцевому рахунку, якщо ми говоримо про сьогоднішні події, то йдеться про російські, е, е, ну, скажімо так, збройні е, утворення, е, ну, там дехто їх називає легіонами, батальйонами там, і так далі, і так далі.
які борються з режимом Путіна. Ну от і все. Чому вони борються? Ну так зрозуміло, тому що це фашистський режим, який, ну, повинен бути знищений, це зрозуміло. Чи вони будуть наступати далі? Безумовно, будуть, якщо у них з'явиться для цього вся необхідна техніка, якщо буде їх більше і так далі, і так далі. Чи це йде на користь Україні в боротьбі з Росією? Так іде. Отже, не може бути у наших західних партнерів якихось заперечень. Ну, боялися, перебоялися. Треба вже нарешті ставати дорослішими і відповідальнішими і робити так, щоб путінський режим через будь-які інструменти ставав слабшим. Чим швидше він буде слабшим, тим швидше він зникне. Ну, от, власне, логіка така.
А чи можна думати, вважати, що, власне, після заяв Макрона про введення західних військ оця заборона поволі стає такою формальністю?
Ви знаєте, насправді вона є формальністю вже давно. Так будемо відвертими. Ну, хто може, якщо вже на те пішло, проконтролювати, як і куди полетів той чи інший снаряд, чи він залетів на два метри від кордону, чи на двадцять два, чи на двадцять два кілометри. Ну, будемо, будемо реалістами і зрозуміємо, що це, власне, такі умовні речі. Звичайно, що дехто, і ми бачимо це на прикладі канцлера Шольца, ну, вони психологічно, в першу чергу, не готові до того, щоб хтось з німецьких військових там безпосередньо управляв оцими ракетами «Таурус», наводив їх на цілі і так далі, і так далі. Для нього це поки що непереборний бар'єр, через який він не може просто перестрибнути. От. Ну, от він вважає, що це означатиме, що німецька армія е, стала стороною конфлікту. Е, ну, є мільйон способів це оминути, ну, але поки що от, у нього е, в голові не вкладається необхідність такого кроку. Так, Німеччина є другим за обсягами партнером в сфері безпеки і оборони, десь близько на тридцять мільярдів доларів Німеччина вже поставила військову техніку. Це, безумовно, величезний внесок, і ми дуже вдячні Німеччині за такий розворот. Ну, а бачите, але в якихось невеличких темах і питаннях, ну, от здається, що отут поки що цього нема. Думаю, що і тут доведеться нашим західним партнерам все-таки переосмислити те, що відбувається, і зрозуміти, що від того, що будуть знищені ті самі нафтогазові комплекси на території Росії, чи аеродроми військові, з яких злітають літаки, які вбивають українських цивільних і, і, і не тільки цивільних, то це все насправді є абсолютно виправданим. Це підпадає під дію п'ятдесят першої статті Статуту ООН «Право кожної нації на самооборону від агресії». Ну, але, повторюю ще раз, до цього треба трошечки ще, мабуть, дорости.
А от ми хочемо показати вам фото з так званих виборів, голосування у Сєвєродонецьку. Що це за такий фарс і кому взагалі потрібні ем, такі вибори?
Ні, ну, Мальво, давайте будемо ж розуміти, про що ми говоримо. Це все робиться для того, щоб ще раз і ще раз народонаселення відчуло гордість за те, що у них є нові території. Ну от, ну от і все. Що на нових територіях, які цар е, приєднав до е, Великої Росії, все відбувається так, як потрібно, люди вже щасливі, живуть, процвітають, вже нема у них ніяких проблем, і йдуть голосувати за свого царя. Ну от, власне, ну, ну все, на, на, на більше тут розраховувати нема. Чи ви думаєте, що якийсь адекватний західний політик, подивившись на ці всі речі, е, повірить в те, що відбувається? Ну, абсолютно ні. Єдиний момент, який хотілося б почути від наших західних партнерів, це те, щоб не визнати ці псевдовибори легітимними і таким чином не визнати легітимність е, Путіна, який буде ним же ж проголошений, самопроголошений новим царем на шість років. От в цьому, мені здається, ключове питання, на яке ми поки що не маємо відповіді, і я дуже боюсь, що і не отримаємо позитивної відповіді, тому що на Заході все одно бояться його оголосити нелегітимним, як це вони зробили відносно Лукашенка. От тут проблема.
А от якщо б, наприклад, у нас, припустимо, голосували, наприклад, у Слов'янську і теж стояв би військовий поруч, чи наші західні партнери би визнали такі вибори, от, власне, на територіях, де ведуть бойові дії? І оце, власне, питання, чи потрібні нам зараз вибори, чи можемо ми їх проводити?
І, <clears throat> ні, Малю, це питання риторичне, теоретичне і непрактичне. Не можуть бути проведені вибори, бо це заборонено Конституцією. Всі інші речі – це вже від лукавого. Тому, що б там хто не говорив нам на Заході про демократичність, про необхідність легітимізації і так далі, є війна, це форс-мажор. Під час форс- форс-мажору е, приймаються ті рішення, які потрібно прийматися. А коли війни не буде, тоді будуть вибори.
Ну, хочеться це комусь чи не хочеться, чи це комусь подобається, чи не подобається. Ну, знаєте, я кажу, що дуже легко бути дистильованим експертом, який сидить в теплій квартирі і розмірковує над тим, що написано в якихось загальнополітичних святцях. А коли ти спускаєшся на грішну землю, то ти бачиш, що ці святця просто не працюють, вони не можуть бути використані в цій конкретній реальній ситуації. А якщо ти тим більше представник тієї правової школи, яка називається демократія, яка стоїть на засадах закону і законності, то якщо чітко і ясно в основному законі країни написано, що під час війни вибори відбуватися не можуть, то це треба приймати як даність і не вигадувати того, чого вигадувати в принципі не потрібно.
Ми розуміємо, що режим Путіна намалює такі, які потрібно, які завгодно результати і самих виборів, і, наприклад, явки на, на ті псевдовибори. Але якщо трохи так по-дитячому пофантазувати, якщо припустити, що режим Путіна впав несподівано, і росіяни мають голосувати за когось на виборах, і хто це може бути, якщо би, наприклад, Путін не підготував якогось свого наступника? Чи далі російський народ шукатиме царя?
Ну, очевидно, це навіть тут навіть і до ворожки не треба ходити. Очевидно, що він не може жити без царя. Ну, для нас з вами це звучить дико, правда? Тобто люди, які генетично є вільними і які живуть, ну, щонайменше, от останні тридцять, там, тридцять три роки в умовах свободи, коли вони можуть відчувати себе вільними людьми, ну, вони не можуть зрозуміти те, що відбувається з тими, хто цієї свободи практично ніколи не бачив за багатовікову історію цієї, цієї країни. І тепер, власне, не хоче мати нічого з цим подібного. Вони не розуміють, що їм робити з цією свободою. От тому те, що відбудеться в разі, якщо Путін зникне, це буде просто переформатування на нового царя. Цього оголосять винуватцем всіх проблем, бо Росія хоч так, хоч сяк, але вона йде до свого краху. Путін її до цього успішно підводить. Так що ми ще йому за це трошки подякуємо.
І тоді громадська, ну от, вірніше не громадська, арабська думка в Московії, вона швидко пере, переключиться на нову фігуру і буде знову молитися і підтримувати, і робити адабрямси всьому тому, що той буде говорити і діяти. Ну, така є е, е, психологія цього населення. Тобто, ну, е, тут ми, е, хочеш не хочеш, але повинні це враховувати. Дуже шкода, до речі, що цього не розуміють наші західні партнери. Вони дивляться на е, московитів, бачать, що вони, в принципі, схожі на європейський, е, е, так би мовити, на європейський люд, і думають, що відтак вони такі ж самі. Ну, от це велика стратегічна, методологічна, я би так навіть сказав, помилка. Бо вони не розуміють, що на зовнішньо то можна бути більш-менш схожими, але якщо ментальність абсолютно інша, то ти будеш діяти по-іншому. Тобі не потрібні ті цінності, які потрібні для умовного там поляка, шведа, португальця чи італійця. У них інше. Їм потрібен батіг, їм потрібен страх, їм потрібна централізована влада, якій вони підкоряються. От, власне, те. Ну, давайте подивимося, що відбулося під час похорон їхнього головного опозиціонера. Вийшло дванадцять тисяч людей по максимуму на двадцятимільйонну російську столицю Москву. То скажіть мені, будь ласка, це, це спротив, це протест? Зараз е, е, пропонують о дванадцятій годині в день цих так званих виборів прийти там і щось продемонструвати. Слухайте, ну це на сміх курам у нас так в народі е, е, на це реагують. Що ж це за протест? Ну де ваші, де ваші, де ваші конкретні дії? Оці хлопці, які сьогодні зайшли в ці дві е, прикордонні з Україною області, так, вони демонструють хоч щось. Вони демонструють, що вони можуть тримати в руках зброю, тому що е, е, ліхтариками і е, оцими квіточками путінський режим зсунути з місця не можна. Це вже е, розуміють діти в школі. Ну, крім російської опозиції, ну, тому що вона насправді ніякою опозицією не є і є лише фактично прикриттям для Путіна, який комусь це використовуючи, доводить, що, мовляв, бачите, у нас же є і опозиція, значить, у нас демократія, я влада, там опозиція, ну от ми з ними змагаємося, ну от, але ми перемагаємо, тому що ми пропонуємо людям кращі варіанти, от і все. Так що це опозиція, яка обслуговує режим. Давайте про це говорити абсолютно щиро.
А от чи є розуміння, як росіяни ставляться до тих воїнів опозиції, які сьогодні зайшли на територію Росії?
Ви знаєте, я думаю, що в переважній більшості вони їх вважають зрадниками і злочинцями. Тому що е, е, пересічна е, російська людина е, не розуміє, ми про це вже неодноразово говорили, для чого їм змінювати оцей порядок, е, який є. Тобто є домовленість між владою і е, оцим суспільством, що влада краде, от, але дає з цього барського столу трошки на те, щоб е, більш-менш нормально існувати, раз на рік поїхати в Туреччину е, на тиждень е, кудись там в готель, е, е, купити собі колись через п'ять-сім років якусь там е, ладу, тепер, правда, це вже буде китайська е, машина, і все. І більше нічого не потрібно. А тут тобі пропонують брати на себе відповідальність. Ну це ж небезпечно, розумієте? В чому відмінність раба від вільної людини? Е, вільна людина ризикує тим, що бере на себе відповідальність за свої дії. Вона не знає, чи вона виграє, чи вона програє, чи вона буде мільйонером, чи буде, е, буде е, е, не мати успіху, чи вона е, буде розвиватися в той бік, чи інший, чи будуть у неї конкуренти і так далі. Це людина, яка приймає рішення. А які рішення треба приймати рабу? А ніяких. Це дуже зручно. Тобі дають подачки у вигляді якоїсь мізерної середньої зарплати, ти на неї жеврієш, живеш і таке інше, маєш водку, сільотку, ну і, власне, цього достатньо, більше нічого тобі не потрібно. І, і кажу, для того класу, який трошечки піднявся вище, можливість раз на рік кудись там виїхати за кордон на, на єгипетські, турецькі чи якісь там таїландські пляжі і вважати це раєм Господнім і так далі. Ну от, от це те, що є в такому соціальному розрізі. І цих рабів там, ну, ну, ну переважна більшість, це вісімдесят плюс відсотків. Це якраз ті люди, які підтримують Путіна. Їм іншого е, не потрібно. Тому не буде Путіна, буде Мутін. Ну і що? Головне, щоб залишався оцей правильний, з їхньої точки зору, е, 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 суспільний устрій. Є цар, є раби, є між ними певні відносини. Рабів це влаштовує, цар продовжує царювати, красти, будувати собі палаци, купувати яхти і так далі, і так далі. Ну і все нормально.
Щодо фізичної ліквідації Путіна, вочевидь, країни Заходу до такого не готові. Але от, на вашу думку, чи є такий сценарій, за яким е, світ може погодитись на знищення диктатора? Чи, наприклад, може це бути е, застосування ядерної зброї? Бо про це багато пишуть останнім часом зарубіжні ЗМІ.
Ну, я думаю, що це видавати бажане за дійсне. Ніхто собі, я думаю, на Заході навіть і в жахливому сні не бачить застосування не те, що ядерної зброї, а ми бачимо зараз, ми про це говорили на прикладі Таурусів навіть і звичайної зброї, якщо йтиметься про завдання таких дошкульних ударів по території Росії. Так що, думаю, це з розряду політичних фантазій. А те, що на Заході починають, мені здається, поступово розуміти, що далі йти цим шляхом, це собі ж дорожче, і особливо в контексті того, що може статися в Америці, коли умовний Трамп, а може і безумовний Трамп, скаже європейцям, що ви знаєте, давайте думайте про свої безпекові справи самостійно, ми за вас не будемо нічого робити. То оце, мені здається, є важливішим і наближає нас до нас і наших європейських партнерів до висновку, що за Україну треба боротися, тому що ворог справді біля порогу. І не доведи Господи, що станеться в Україні, то, скажу вам відверто, я не бачу зараз, хоча я не є військовим експертом, жодної європейської армії, яка зможе таким чином, як це роблять зараз українські герої, протистояти російській навалі. Тому, ну, здається мені, що таких прямих спроб ліквідувати Путіна навряд чи, навряд чи ми про це повинні говорити, але допомогти Україні, щоб знищити путінський режим, оце, мені здається, значно, ну так би мовити, логічніше і розумніше, ніж просто полювати за оцим злочинцем. Тим більше, що все ж таки правосуддя має восторжествувати, і його, я думаю, повинні будуть посадити в клітку в Гаазі, щоб на нього дивився весь цивілізований світ і міг йому висловити те, що висловлюють воєнним злочинцям такого масштабу.
І ще щодо такої гучної заяви Папи Римського про білий прапор, та й загалом у нього останнім часом багато таких заяв, які свідчать, мабуть, про те, що світ може відновити відносини з Путіним навіть після таких звірств. Як вважаєте, глава католицької церкви свідомо є, так би мовити, адвокатом диявола?
Ну, ви знаєте, після того, що папа сказав, я думаю, що він сильно пожалкував е, про оці свої е, порівняння, там, образи, хоча там його вже потім почали його ж підлеглі відбілювати і казати, що це просто був образ, який використав журналіст, а він його просто потім повторив, і таке інше, і таке інше. Я думаю, що такі заяви папи його девальвують в першу чергу як морального авторитета. Бо все ж таки для багатьох мільярдів людей у світі він є не просто там главою Ватикану, про це, я думаю, знає невелика кількість людей, а він є моральним авторитетом для католиків всього світу, а це мільярди людей. І от те, що він наговорив, мені здається, було шоком не лише для політиків, бо, ви бачите, його, його ну, засудили фактично всі, всі ті, хто ну, дивиться на світ через нормальні окуляри, а не через ті, які частенько надягає сьогодні папа Франциск. А я думаю, що це ж саме стосується і багатьох просто людей, які розуміють, що він займав і займає насправді позицію диявола, ви правильно сказали. Тобто сідати за стіл переговорів з дияволом, значить і самому бути таким. Ну про що можна домовлятися з тим, хто е, розтоптав Христові заповіді, при тому, при тому, мабуть, всі за час його правління в Росії він і вбивав, він і нищив, він і брехав, він і крав. Ну що ще там залишається? То як можна закликати країну жертву піднімати білий прапор і йти на переговори з бандитом, з цим самим Люцифером, який, який є уособленням світового зла? Я вам скажу, мені здається, це е, те, що є наслідком е, оцієї політичної лівізни, яка, на превеликий жаль, дуже поширена, в тому числі і в Латинській Америці. Е, і на чому Москва е, грала і грає десятиліттями. Е, вони е, продовжують гру на темі антиамериканізму, на темі протипоставлення країн цього глобального півдня, але колись сказали третього світу, країнам так званого золотого мільярда. Вони виставляють їх, ці країни, виключно як колонізаторів, які принесли тільки шкоду країнам глобального півдня і таке інше, і таке інше. І треба визнати, що такі інформаційні кампанії мають результат.
В тій самій Латинській Америці багато країн стоять на справді антиамериканських позиціях, тобто на позиціях більше лівацького характеру, ніж центристського. Ну, не будемо відкривати, як кажуть, Америку, якщо скажемо, що і папа Франциск далеко не правого спрямування церковний лідер. Це так само людина лівих або ж навіть лівацьких поглядів. Тому все те, що розглядається як антиамериканська позиція, йому цілком підходить. І саме тому він записується в тих, хто підтримує Путіна. От проста, насправді, ідеологічна логіка.